Приїхав в магазин «Універсал», це, ви знаєте, в Київ, Гавела 28, інструмент для майстрів-плиточників і не тільки для всіх майстрів. А тут, дивлюсь, ще у нього стоїть ось така зарядна станція. Я кажу: Валер, для чого?
Ну, для того, щоб зараз хоч якийсь час, поки блекаут, люди могли бути трохи автономними. І давайте я розповім про цей чудо-апарат від Stark. Що ми тут маємо? Це інвертор на 700 Вт. Тут іде залізофосфатний акумулятор ємністю 700 Вт. Вони є ще 1 кВт і 2 кВт. Що воно собою представляє? Ми бачимо дисплей, на якому показується заряд акумулятора 73%. Ми бачимо тут потужність, яка буде використовуватись. Ну, наприклад, тут є світло, і от бачите, 5 Вт, 3 Вт, воно показує. Ми бачимо, що тут можна автономно від автомобіля його заряджати. До речі, його заряджати автомобіля спеціальний є мережевий кабель, а це з 12 вольт можна використовувати цим же автомобільним прикурювачем. Дві розетки маємо. Принцип роботи дуже простий. В мережу, поки є світло, електроенергія, він заряджається, акумулятор. Потім, коли немає світла, тут є 700 Вт, максимально в даному апараті можна використовувати навантаження 1400 Вт. І цього там вистачить, я не знаю, вже треба рахувати по самому інструменту, по самим приборам, які у вас є, наскільки його вистачить. Тобто як там холодильник може працювати, або, можливо, котел газовий, щоб насос крутив.
Що далі? Хочу додати, що тут дуже швидка зарядка, за 2 години він зарядиться вам. Хочу нагадати вам, що оці акумулятори залізнофосфатні, у них величезний цикл заряду-розряду, там і вони безпечні, вони у вас не запалають.
І вони безпечні.
Хочу сказати, що він досить тихий, бо отаке саме у мене в квартирі стоїть. Тихенько працює.
Ще для офісів дуже важливо, ті, хто працюють за комп'ютерами або за телефонами, тут є зарядка швидка, 100 ваттна, і є USB. Зарядка, тобто використовувати для автономної роботи в офісі або люди, які займаються бізнесом, теж дуже зручно. Можна його з собою в машину взяти і ще й в машині його заряджати від акумулятора. Ну, класний апарат.
І останнє, це постачальник Альцест.
Актуальний.
Це гарантує, що у вас рік гарантії, вона реально виконується.
Угу. А ціна яка?
Та щось біля 18 тисяч, 17-18 десь, я точно не знаю. Так ти ж маєш знати.
Та це